Бажаю міцного евребани, мадяр на зв'язку. І як вам то сьогоднішнє скавчання пуйла Багатогодинне, виявляється, то на нього напали насигеняти, а не він віроломно прийшов на землю українську. Окей, головне ми почули. Це той самий західний западний зонтик, західна парасоля, котрою... Захід, на думку пуйла, обклав все навкруги, загрожуючи рашці. Такий, нелегко було в Бахмуті знайти, але символічний, бо спір'ям. Це символ того, що перетворюються зусилля ворожої армії, коли вона тисне на сили ЗСУ. А тепер давайте без фігри. Я звертаюся, перш за все, до підписників Блискавки. Для всіх своїх підписників і для всіх українців сьогодні, 21 лютого, започаткована ініціатива досить відомими організаціями Юнайтед-24, армія дронів за підтримки птахів Мадяра, за підтримки блискавки, направлена на збір коштів на будівництво 500 дронів Камікадзе. Ці дрони будуть вироблені найближчим часом і направлені не у конкретний підрозділ типу птахи-мадяру, а будуть направлені на потреби спеціальних підрозділів літунів на всьому напрямку Бахмута. Тобто кожен організм, в котрому є професійні літуни, що вміють використовувати fpv дрони, отримають з того. Пулу, на котрий ми з вами зможемо uh, зібратися, отримають певну кількість дронів в і зможуть їх застосовувати по ворожим цілам як в день, так і вночі. Ми все ціло підтримуємо цю ініціативу, адже uh, свого часу започаткували власне виробництво, збір і використання тих дронів Камікадзе Мольфар, знаємо їх uh, потенціал, знаємо їх знаємо їх спроможність наносити досить неочікувані для ворога враження, вносячи повний деструктив і паніку у ряди особового складу ворога після першого ж потрапляння. Тож це є важливою альтернативою всім іншим засобам, котрі ми застосовуємо із розряду ударних аероаероприблуд, так би мовити. Аерозасобів, і я звертаюся до всіх підтримати цю ініціативу блискавки Юнайтед-24 армії дронів за підтримки, безумовно, птахів Мадяра. Коротенько про Бахмут. Жодного жодного, як і вчора, за минулу добу не було територіального успіху у ворога. За що він е, нещадно накриває вогнем місто та перемістя, беззупинно луплять гради, е, танки, артилерія, штурмові дії відбуваються по західно-південному околиці, по південно-східній околиці і по північній околиці. Ситуація залишається напруженою, але хочу вас запевнити контрольованою. І в подальшому силами ЗСУ, підрозділами ЗСУ, підрозділами прикордонників, підрозділами ТРО, підрозділами Національної гвардії, Бахмут буде втримуватися допоки нам вистачить сил. Разом до перемоги. Подіваюсь на вашу підтримку і розуміння важливості започаткованого е, проєкту збільшення концентрації користувачів дронів Камікадзе. За цими літаючими засобами е, майбутнє і ефективна руйнівна для ворогу діяльність спеціалізованих підрозділів ЗСУ. Слава Україні, героям слава, парасойку символічну залишу.